Усім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні я пропоную вам свою добірку з 10 фільмів про афери. Перший фільм, який ми розглянемо, це кримінальна комедія "Американська афера" режисера Девіда Рассела 2013 року. У головних ролях Бредлі Купер, Крістіан Бейл, Джеремі Реннер, Емі Адамс і Дженніфер Лоуренс. В основу стрічки лягла й реальна операція ФБР з викриття політичної корупції, яка була проведена у 1970-х роках. Крістіан Бейл і Емі Адамс грають двох аферистів, яких агент ФБР, персонаж Бредлі Купера, змушує провести операцію з корумпованими політиками. Фільм отримав три премії "Золотий глобус" і три премії Бафта, а також премію гільдії кіноакторів за найкращий акторський ансамбль. Наступний фільм – це комедійна драма "Містифікація" 2006 року режисера Лассе Гольстрема. У головних ролях Річард Гір і Альфред Моліна. В основу стрічки лягла одноіменна автобіографічна книга. Фільм розповідає про американського письменника і журналіста Кліфорда Ірвінга, який у 1971 році сфальсифікував автобіографію мільйонера Говарда Х'юза. Третій фільм – це романтичний детектив 1999 року "Афера Томаса Крауна". У головних ролях Пірс Броснан і Рене Руссо. Це рімейк одноіменного фільму 1968 року, головні ролі в якому виконали Стів Макквін і Фей Данавей. Фільм розповідає про мільярдера Томаса Крауна, якого грає Пірс Броснан, який викрадає в галереї картину Клода Моне. Починається розслідування злочину. Страхова слідча, яку грає Рене Руссо, підозрює мільярдера. У них починається роман. Четвертий фільм – це чорнокомедійний трилер 2020 року "Аферистка". У головних ролях Розамунд Пайк, Пітер Дінклейдж і Ейса Гонсалес. Розамунд Пайк грає аферистку, яку суд призначає опікуном над літніми людьми, а вона потім привласнює та продає їхнє майно. Одного разу її жертвою стає матір боса мафії. П'ятий фільм – це комедійна драма 2015 року "Фокус". У головних ролях Уілл Сміт і Марго Роббі. Уілл Сміт грає досвідченого шахрая, який бере під своє крило молоду дівчину, шахрайку-початківицю, яку грає Марго Роббі. У них починаються романтичні стосунки. Шостий фільм – це романтична драма режисера Джузеппе Торнаторе "Найкраща пропозиція" 2013 року. У головних ролях Джефрі Раш, Сільвія Гукс і Дональд Сазерленд. Фільм розповідає про немолодого директора аукціонного дому, якого грає Джефрі Раш. У нього з'являється загадкова молода клієнтка, батьки якої померли і залишили їй у спадок колекцію творів мистецтва та антикваріату. Вона боїться відкритого простору і ховається від людей в закритій кімнаті. Він у неї закохується. Музику до стрічки написав композитор Енніо Морріконе. Фільм отримав 6 премій Давіда Ді Донателло, у тому числі за найкращий фільм і найкращу режисуру. Сьомий фільм – це романтична комедія 2001 року «Серцеїдки». У головних ролях Сігурні Вівер, Дженніфер Лав Х'юїтт, Рей Ліотта і Джин Хекмен. Фільм розповідає про двох шахрайок, матір і дочку, які разом полюють на заможних чоловіків. <clears throat> Дочка хоче працювати окремо, але матір вмовляє її провернути разом останню аферу. Дочка потайки працює сама, але закохується у свою жертву. Сігурні Вівер отримала за цю роль номінацію на премію «Супутник». Восьмий фільм – це кримінальна комедія 1988 року «Несусвітні шахраї». У головних ролях Майкл Кейн і Стів Мартін. Це ремейк фільму «Казка на ніч» 1964 року. Майкл Кейн грає жиголо високого класу, який живе на французькій рив'єрі і видурює гроші в багатих жінок. До цього містечка приїжджає дрібний шахрай, якого грає Стів Мартін, і між ними починається конкуренція. Тоді вони укладають між собою парі. Хто перший обдурить обрану ними жертву на 50 тисяч доларів, той залишається в місті. Майкл Кейн отримав за цю роль номінацію на премію «Золотий глобус». Наступний фільм – це комедія Вуді Аллена «Магія місячного сяйва» 2014 року. У головних ролях Колін Ферт і Емма Стоун. Колін Ферт грає відомого англійського ілюзіоніста, який подорожує по Європі з виставами. На прохання друга він вирушає до Франції, щоб викрити молоду американку, аферистку, яка проводить спиритичні сеанси, яку грає Емма Стоун. І згодом він у неї закохується. Десятий фільм – це біографічна комедійна драма 2018 року «Чи зможете ви мені пробачити?». У головних ролях Мелісса Маккарті і Річард Грант. Фільм розповідає про американську письменницю, яка підробляє і продає листи померлих письменників і драматургів. Фільм основано на одноіменних мемуарах цієї письменниці. Фільм отримав дві премії «Супутник», а також премію гільдії сценаристів за найкращий адаптований сценарій. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!